Привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Аня, і це канал про материнство, домашній затишок, про те, як не зійти з розуму в декретній відпустці. Якщо все це вам також цікаво, приєднуйтесь. Моєму синові Ігнату виповнилось 11 місяців, і в цьому відео я хочу показати вам його звичайний режим дня, коли він просипається, що їсть, скільки разів, коли спить, ну і взагалі чим займається впродовж усього свого дня.
Всім добрий ранок, зараз 8:30. Ігнашик сьогодні довго спав, зазвичай він встає в 8. Ну, от десь з 8 до 8:30 він якраз прокидається. Зараз ми трошки пограємося і йдемо снідати. Отже, на сніданок в нас ось такі каші. Я використовую фірму Мілупа. Ціна, якість мене влаштовує, каші молочні, вже готові. Я роблю їх так, як зазначено на упаковці, ну, якраз на порцію. Тобто це виходить десь 180-200 мл, в залежності від того, яка каша. Ось така в мене вже голодна зранку дитина. І так, по ложечки, по ложечки на сніданок. Він ці кашки їсть з задоволенням, вони йому добрі. Все, Ігнашик вже поснідав. Забула сказати, що до каші, до сніданку обов'язково даю йому вітамін Д в крапельках, пару капель.
Ігнат страшно не любить перевдягатись, це завжди супроводжується криками, істериками, але намагаюсь якось одягати і розважати його одночасно, бо одягатись то треба. І ось настає час гратись. У Ігната зранку завжди дуже багато енергії, він всюди повзає, щось там вишукує. Ось, дуже любить клацати по ноутбуку, взагалі все, що має кнопочки, його найулюбленіше. І як навчився вже стояти, то ходить біля якоїсь опори, там, де може, всюди стоїть. Зараз 11 година, Ігнашик вклався на свій перший денний сон, він триває 40 хвилин, просто рівно 40 хвилин. Як я його вкладаю? Беремо соску в рот і я його підкачую. Підкачую на руках, це займає десь 3-5 хвилин, не більше. Мені так зручно, йому так дуже подобається, він швидко засипає. Поки що ми так практикуємо і денне вкладання, і нічне вкладання. Він в мене в сусідній кімнаті на дивані.
Ось він дуже любить, коли місця багато і він там крутиться. Більше ніж одна кімната, то дуже зручно мати відеоняню. Ви завжди бачите, що ваша дитина робить. От зараз він спокійно спить, і коли почне рухатись, вже просипатись, я швиденько до нього підходжу, і він такий задоволений, починає прокидатись. Якщо він прокидається один, то це сльози. Зараз, коли він вже дорослий, він починає сповзати з дивану, і сповзати з дивану він у нас ще не вміє так, як треба. Це не дуже важливо цей момент, коли він прокинувся, не пропустити. Починала я прикорм в 6 місяців, розпочала його з пюре баночних, але дуже швидко, в принципі, ми з ними зав'язали, і я сама все йому готувала. Овочі він дуже любить, фрукти дуже любить, трошки менше каші, але все одно їсть. Ось, ну, взагалі він така вдячна дитина, все, що мама приготує, він все їсть. Зараз він вже все їсть шматочками, ось, відкусує, сам все жує, ручками, так, <laughs> пробує вже трошки ложкою, але поки просто в тарілку вмакує і назад. Єдине, що м'ясо я не давала ще такими прям великими шматками, я все одно його подрібнюю. Так що поки що роблю м'ясне пюре. Ще на початку введення прикорму я зробила ось такий список всіх продуктів, овочів, фруктів, м'ясо, риба, тобто всі продукти, які треба спробувати до року. І ставлю там плюсики, коли ми це їмо. Бачите, плюсиків у нас вже дуже багато, вже дуже багато всього їв, мало тільки риби, ну, бо її трохи важко якісно знайти. А так, всі овочі, фрукти, молочні продукти, м'ясо, це все вже він куштував. Такий список допомагає мені не забувати, що він вже їв, що ні, що пробував. Ось. Ну і взагалі робити його меню більш різноманітним. Все, Ігнашик прокинувся і вже кудись намилився повзти, побігла його зустрічати. Хто прокинувся? Хто прокинувся? Виспався, дитинка моя? Ні? Так, він дуже не любить у нас просипатись. Це оце перші 5-7 хвилин трошки важкі. Ну все, мама зараз візьме на ручки.
Так, зараз 12:30, в нас обід. На обід у нас зазвичай рагушка і м'яско. М'яско сьогодні кролик, відварений і подрібнений. Ну і рагу – це звичайні наші овочі, морква, цибуля, картопля, капуста цвітна, капуста звичайна. Все це відварене і трошки подрібнене виделочкою.
Ось зараз трошки він поїсть ручками, побалується, повчиться. Ось, а потім я продовжую готувати його ложкою, бо, в принципі, в мене таке правило, те, що їсться ложкою, ми їмо ложкою. Там каші, рагу. А те, що можна їсти ручками, я даю йому їсти ручками без питань. Порція для обіду – це в нас 150 грамів овочевого рагу, 50 грам м'яса. Ну, це нормально, в принципі, він з'їдає, наїдається. Потім буде десерт. На десерт якийсь фруктик. Ну, сьогодні ось, наприклад, хурма. Десь грам 50. Такими брусочками довгими я її ріжу, і він потихеньку її їсть. Зараз побачите. Так, ну сьогодні, от, як бачите, доїв не все. М'ясо з'їв все, а рагушку щось почав капризувати. Тому будемо зараз їсти хурмушку. Єдине, що її не дуже зручно їсти ручкою, бо вона слизька. Ой, Бося, всі ротик відкрив. Ось, але якось там потихеньку... Ой, випала. Намагаємось. Випадає. Ну, давай. От так відкусуй. Да. Нормально. Фруктики він, звичайно, любить всі. Ну, бо вони солодкі, це зрозуміло. Я завжди, коли його годую, використовую ось такий слюнявчик, фартушочок, да, з кармашком. Це дуже зручно, туди все падає, потім він там щось підбирає. А ще, знаєте, про що подумала? Класно було б мати ще і нарукавники. Я, до речі, десь в інтернеті бачила такі, як кофти для годування з довгими рукавами, і тут спереду також захищені. Бо отак, коли він їсть, це все зі столу розмазується ще і на рукава. Так, хотіла ще сказати з приводу водички, бо довгий час він взагалі не любив пити воду. Це прям була, ну прям не зальєш йому ту водичку. Я потрошечки-потрошечки намагалася, але це було марно. Але ось вже десь півтора місяця він як навчився пити з поїльничка, саме отак з трубочки. І оце йому подобається. Так він, цей поїльничок я завжди десь кладу так, щоб він міг його спокійно сам дістати. Коли йому треба, коли він його знаходить, він підходить і там щось його смокче, гризе. Ну і так, знаєте, водичка п'ється потихеньку. В принципі, за день він десь ну, мілілітрів 200 випиває. Зараз у нас десь біля першої. Я зараз вип'ю каву і будемо ми збиратись на вулицю. Якраз по графіку в нас гра на вулиці.
Отак, молодець. Все, визвав, їдемо на вуличку. Вулички гуляє хто? Ігнашик, так? Ти сьогодні не злий? Якраз після прогулянки і виходить перед другим сном, він їсть суміш, суміш Нестожен. Ось її ми їли майже з самого початку, вона нам підходить, немає ніяких питань, тобто всім подобається. Десь 180 мл за раз він з'їдає. Тобто оце один раз перед денним сном і другий раз вже на ніч, десь в 9 або пів десятої буде ще одна порція суміші. У нас зараз 3:30, і я вклала Ігнашика на другий денний сон. Десь повинен він спати до 5:30, ну максимум до 6 години вечора. Так, продовжуємо наш день. Зараз 17:30, Ігнашик прокинувся. Отже, 2 годинки він поспав. Ну і зараз ми будемо десь до 6:30 гратись, розважатись, а потім вечеря. Мені от цікаво, чи граються ваші дітки іграшками, бо моя дітка не дуже любить гратись іграшками. Вона любить гратись як дорослими іграшками. Що знайде вдома? Шухлядки, кнопочки, пульти, зволожувачі, вимикачі, двері, ну таке. А ось, наприклад, коробочка з іграшками, вона стоїть, в принципі, повна, ніхто її не чіпає. Так? І книжечки. Не знаю, чи багато бачила, що дітки люблять їх дивитись. Ну, Ігнашик тільки ось зараз трошки почав їх роздивлятись, а так до того не було ніякої зацікавленості. От, ну, зараз ось, бачите, почав вже трошки цікавитись книжками, вже розглядає сторінки по декілька секунд кожну. Я йому там показую пальчиком, хто там намальований, все таке. Ось, але між книжкою і пультом то виграє пульт. Бачите? Або виграв зволожувач. Зараз. Так. Все? Все?
Так, що у Ігнашка сьогодні на вечерю? На вечерю сьогодні у нас овочеві оладки, десь грам 100. І такі ці тефтельки з курячого м'яска. Ну, подивимось, як це зараз все буде розлітатись по всій кімнаті. А, і ще буряк відварений солоденький, він його любить, але це я буду давати ложкою, бо це таке, що потім не відмиєш. Ну, звісно, витримати оце, коли дитина вчиться їсти і <laughs> їсть сам, це така собі задача, скажу чесно. Воно начебто і смішно, і прикольно дивитись, але трохи, звісно, нервішки шалять. Мамини нервішки, звісно, не Ігнашкини. У Ігнашки то все добре. Дитина собі щось з'їла, щось викинула, фартушок, щось викинула на підлогу. У нього все добре. Ну нічого, всі колись навчались їсти, і всі такі були. Смачного, синок. Бурячок. Бурячок він любить. Все, дитина поїла, вже йому надоїло тут сидіти. Він вже починає виридувати. Ну, ось що маємо. В принципі, я вважаю, що непогано. Поїли, майже не запачкались. Нормально? Ох, ти така кривлячка. Ось, ну і трошки тут на підлозі, але то крошечки зовсім. Фартушки щось є? Ну, є там шматочок, скажи, ну є, ну впав, так? Ну, нормально, нормально. Наївся? Все, далі чекай, ще маленький перекусик буде. Отже, наш вечір продовжується. Зараз 7:00. Ну і по плану до 8:00 гратись, розважатись, хто як може. Ось потім в 8:00 в нас буде ще маленький перекус. Зазвичай це щось кисломолочне, йогурт, сирок або кефір, ну, щось таке, ряженка. От. Потім купання, потім знову гратись і вкладатись спати. Отже, поїхали далі. Так, у нас вже 8:30 і почали сьогодні процедурки. Ось так, я беру собі стільчик, ставлю, бо <laughs> моя спина не витримує так довго стояти, тому мені краще посидіти, поки дитина купається. Я набираю трошки водички Чому не багато? Тому що він перевертається ж на такі на корточки і, ну, щоб йому там в обличчя водичка ця не заливалась. Накидали цілу кучу іграшок, у нас вон качки, які не вміють плавати, а плавають тільки на боку. Качечка така заводна з Аліекспреса, колись я купувала. Ну, чимось грається. Знаєте, більше за все він любить гратись оцією лійкою. Зараз він трошки посидить, і потім я йому її знімаю, вмикаю воду, і він дуже любить ловити струйки або пити. <laughs> Ну, пити не можна, звісно. Для купання ми використовуємо ось такий засіб Бюбхен. Класний, голову миємо і все тіло, дуже надовго вистачає. Ось вже скільки ми 11 місяць користуємось, і тут ще, ну, мабуть, десь отак залишилося, думаю, може навіть більше. Він дуже такий густий, концентрований, його треба зовсім трошки. Так, вмикається лійка і починається найвеселіша частина, так? Ось така вона, да. Отак, скажи. От любить він ці струєчки ручками ловити. Отак, отак. У нас такий накупаний ведмедик. Хто? Ігнашка, ти? Все, накупався? Все, скажи, піду витиратись, так? От так. Все, покупались і трошки скушаємо йогурта. Бо мені здається, що кисломолочка ввечері це непогано для шлунку і для ранкового туалету. Сьогодні ось такий у нас звичайний йогурт. Без нічого, без наповнювачів. Поки він їсть без солодкого, я даю йому його без сладостей всяких. Просто десь 100 грамів звичайного йогурту.
Отже, в нас вже майже 9:00. Десь через півгодинки я вже почну Ігната вкладати спати. Що хочу сказати, що я намагалась вам сьогодні зняти весь наш день. Це такий наш звичайний день, коли чоловік на роботі і ми самі, і ось так десь приблизно він проходить. Ось, звичайно, коли вихідні, трошки все змінюється, бо ми або кудись їдемо, або просто там прогулюємось, ну, або просто по-іншому, бо чоловік вдома і все просто йде по-іншому. Але їжа незмінна, <laughs> тобто це 3 звичайні прийоми, 2 перекуси і 2 рази Ігнат їсть суміш в обід і перед сном. І також сон. Взагалі для Ігната сон – це найважливіше. Якщо він виспиться добре, то буде всім добре. Він буде в гарному настрої, <laughs> і всі коло нього будуть в гарному настрої. Тому я завжди дуже, знаєте, оберігаю його сон, завжди слідкую, щоб він виспав свої години. Це 40 хвилин перший сон і десь 2,5 години бажано, ну, може 2, ну не менше, ніж 2 в день. Так, синок, так, я розказую про тебе. Так. Ось, тому що якщо він не виспиться, це гаряче буде всім. Ну і в ідеалі я зараз намагаюсь вкладати його в 10-й, бо він такий, щоб і до 11-ї гоцав би, звісно, але намагаюсь такий вже встановити режим, щоб о 10-й був відбій. Ну, раніше в 9-й взагалі ніяк не виходить, пробували – ні. Ось. І по нічному сну хотіла сказати, що спить він зараз тривожно, прокидається і сам, ну, важко засипає. Тобто десь декілька разів за ніч мені доводиться вставати, його підкачувати навіть, не просто погладити і дати соску, а навіть підкачати. Ось, але зараз це десь, ну, може, 3-4 рази, не так по 10-15, як було пару тижнів назад, тобто все одно потихеньку сон налажується. Тобто і це мене вже дуже-дуже радує. Ось, тому що проміжки стали великі. І десь до третьої оці всі танці у нас з бубнами продовжуються, а з третьої вже до восьмої він спить зазвичай міцно. Ну і, відповідно, міцно сплю я.
Всім, хто додивився
Дивився це відео до кінця, дякую. Сподіваюсь, вам було цікаво. Я намагалась якомога реалістичніше показати вам наш день, наш графік.
такі
Графік в нас зараз. Далі, я думаю, щось буде ще трошки змінюватись. Ось, але буде не менш цікаво, ніж зараз.
всім.
Дуже дякую за перегляд. Бувайте!